Люди часто плутають вільні та відкриті стосунки, хоча між ними є різниця. Відкриті стосунки означають, що пара має стабільні відносини, але дозволяє один одному романтичні чи інтимні стосунки з іншими. Є чіткі правила, які партнери узгоджують. Наприклад, може бути дозволено лише секс без емоцій або певна кількість інших партнерів. Вільні стосунки відрізняються. Це формат без зобов'язань. Люди можуть зустрічатися без ексклюзивності і не планувати майбутнього разом. Вони можуть розійтися без драми. У таких стосунках часто немає основної пари, на відміну від відкритих стосунків. Існує й інше розуміння вільних стосунків, де акцент на особистій автономії. Тут важлива свобода у виборі, як проводити свій час, а не обов'язково сексуальні зв'язки. Обидва типи стосунків відходять від традиційної моногамії. Це, мабуть, єдине, що їх об'єднує. Якщо у вашому саду листя жовтіє, ріст сповільнюється, а коріння має нездоровий вигляд, можливо, ґрунту не вистачає азоту. Замість комерційних добрив можна використовувати природний спосіб. Вирощуйте бобові культури, які фіксують азот. Однією з таких рослин є пажитник. Це однорічна рослина з родини бобових. Її вирощували ще в стародавньому Єгипті. Насіння пажитника знайшли в гробниці фараона Тутанхамона. Сьогодні його називають грецьким сіном або грецькою конюшиною. Рослина має трійчасті листки, маленькі квіти білого чи фіолетового кольору та їстівне насіння. Пажитник цінують за здатність фіксувати азот. Це робить його корисним для покращення ґрунту. Він живе у симбіозі з бактеріями, які захоплюють азот з повітря та ґрунту. У сільському господарстві пажитник використовують як сидерат або в сівозміні, але його можна вирощувати і в домашньому саду, наприклад, на овочевих грядках. Пажитник допомагає рекультивувати ґрунт, поглинаючи важкі метали. Він зменшує ерозію завдяки глибокому корінню. Також покращує структуру ущільненого ґрунту, контролює бур'яни та знижує кількість шкідників. Висівайте пажитник прямо у ґрунт, бо він не любить пересадку. Сійте його щільно між іншими культурами, такими як помідори чи кукурудза. Це захистить ґрунт від перегріву та збереже вологу. Після збору врожаю залиште коріння в землі або використайте рослину як зелене добриво. Але пам'ятайте, пажитник не росте на засолених ґрунтах. Для таких умов краще обрати іншу рослину. І не забувайте, рослинам потрібен не лише азот, а й кальцій. Якщо ви ще не приватизували свою земельну ділянку, у вас є час до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Інакше її можуть у вас забрати. Після цього терміну, якщо ви не оформите право власності, вважатиметься, що ви відмовилися від своєї землі. Юристка Анастасія Блинду пояснює, що земельні ділянки виділяються з колективних земель сільськогосподарських підприємств.
Якщо не приватизувати ділянку до зазначеної дати, вона може перейти у комунальну власність громади. Якщо ви пропустите термін оформлення з поважної причини, суд може надати додатковий час. Але пам'ятайте, що протягом семи років з дня реєстрації комунальної власності на таку ділянку її не можна передати у приватну власність. Виняток – власник невитребуваного паю чи його спадкоємці. Щоб не втратити свою земельну ділянку, обов'язково подбайте про її приватизацію вчасно.
Уявіть собі монету, яка коштує як двісті квартир у Києві. Це монета Double Eagle, найдорожча у світі. Її вартість – мільйони доларів. Монету виготовили у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році під час Великої депресії в США. Її номінал був двадцять доларів. Викарбували чотириста сорок п'ять тисяч таких монет. Але Double Eagle так і не ввели в обіг. Це робить її дуже цінною. Історія монети почалась на початку двадцятого століття. Тоді президент штатів Теодор Рузвельт замовив створення золотої монети у скульптора Огастеса Сент-Годенса. Double Eagle стали останніми монетами, викарбуваними за золотим стандартом штатів.
В Україні вирішили об'єднати ще один заклад вищої освіти. Інститут проблем штучного інтелекту стане частиною Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій. Це рішення підтримав уряд. Міністерство освіти і науки пояснює, що це частина загальної політики щодо наукових установ. Об'єднання має на меті покращити управління і збільшити можливості для досліджень. Це допоможе краще використовувати ресурси і зміцнити прикладну науку. Особливо важливо це в умовах війни і глобальної конкуренції. Інститут збереже своє фінансування, майно та дослідницькі колективи. Це рішення підтримає розвиток інноваційних досліджень і створить нові можливості для науковців. В Україні триває модернізація університетів. За рік кількість університетів зменшили на десять. Міністерство планує залишити сто університетів до вступу в Європейський Союз. Зараз в Україні працює близько ста п'ятдесяти університетів. Торік їх було близько ста шістдесяти. Фінал Кубка Іспанії з футболу відбудеться у суботу, двадцять шостого квітня. Змагатимуться Барселона та Реал. Матч пройде в Севільї на стадіоні Естадіо де ла Картуха. Початок гри о двадцять третій годині за київським часом. В Україні цей матч можна подивитися на медіасервісі Мегого. Трансляція доступна для користувачів з підписками «Максимальна спорт» та «Мегого Пак ікс ел». Коментуватимуть гру Сергій Лук'яненко та Віталій Кравченко. За півгодини до початку матчу на каналі «Мегого Футбол один» почнеться аналітична студія. Барселона перемогла Атлетіко в півфіналі, а Реал здолав Реал Сосьєдад. Андрій Лунін грав у всіх п'яти матчах за мадридців у Кубку Іспанії. Однак у фіналі, ймовірно, на воротах буде Тібо Куртуа. Це буде двісті шістдесяте протистояння між Реалом та Барселоною. Реал має сто шість перемог, Барселона сто дві, а п'ятдесят одну гру завершено внічию.
У Києві на станції метро Хрещатик стався трагічний випадок. двадцять четвертого квітня пасажир потрапив під поїзд і загинув. Це спричинило тимчасове закриття деяких пересадних вузлів.
Зокрема, Хрещатик, Майдан Незалежності та Театральна Золоті ворота. На місце події викликали всіх необхідних фахівців. Правоохоронці розслідують обставини інциденту. О двадцять другій двадцять п'ять метрополітен відновив роботу у звичайному режимі. Станції «Університет», Театральна та Хрещатик були тимчасово зачинені для пасажирів. Поїзди курсували від Академмістечка до Вокзальної та від Арсенальної до Лісової. О двадцять першій шістнадцять відновили роботу пересадного вузла Театральна «Золоті ворота». Також між Вокзальною і Театральною організували човниковий рух.
TikTok знову підкорює інтернет завдяки новій хвилі веселощів. У центрі уваги зараз фрази, такі як «балеріна капучино», «шпіоніро голубіро» та «бомбардіні гузіні». Ці вислови використовуються у кумедних відео з тваринами. Часто там з'являються котики, собачки та навіть голуби. Цей тренд базується на так званому брейн-рот гуморі. На перший погляд він може здатися тупим або недолугим, але саме це і приваблює людей. Брейнрот означає гниття мозку, тобто щось настільки абсурдне, що нібито розкладає мозок. Такий гумор популярний в інтернеті, особливо у мемах. Він нелогічний, абсурдний і хаотичний. Цікаво, що фраза «балеріна капучино» з'явилася після інших, таких як «бомбардіні гузіні». Автор одного з цих висловів – українець. Він вигадав його, написавши запит у штучний інтелект. Українці активно сміються над цим новим трендом, переглядаючи кумедні відео у Тіктоці. Ремастер гри The Elder Scrolls чотири Oblivion вийшов двадцять другого квітня. Це здивувало не лише гравців, але й одного з розробників – Брюса Несміта. Він працював над оригінальною версією і відповідав за квести. В інтерв'ю Несміт зізнався, що ремастер перевершив його очікування. Він дізнався про перевидання лише за тиждень до релізу і думав, що це буде просто оновлення текстур. Але гра отримала нову анімацію, була перенесена на Unreal Engine, а також змінили прокачку та інтерфейс. Несміт вважає, що слово «ремастер» не зовсім підходить для такого обсягу роботи. Він запропонував назвати цю версію Oblivion два точка нуль. Несміт гордиться, що гра, над якою він працював двадцять років тому, досі цікава. Ремастер доступний на персональних комп'ютерах PlayStation п'ять, Xbox Series X та S, а також у Game Pass. У Steam гра досягла піку у сто вісімдесят дві тисячі одночасних гравців і отримує переважно позитивні відгуки.
У Києві триває розбір завалів після ракетного удару з боку Росії. Попередньо агресор міг використати балістичну ракету з Північної Кореї. Президент Володимир Зеленський повідомив, що рятувальна операція все ще триває. Рідні тих, хто може бути під завалами, знаходяться на місці. Всі служби працюють, щоб з'ясувати долю кожного постраждалого. Зеленський заявив, що якщо підтвердиться факт використання північно-корейської ракети, це буде доказом злочинного союзу Росії та Північної Кореї.
Росія постійно використовує ракети та артилерію, а Північна Корея вдосконалює свою зброю під час війни. Тільки за сьогодні російська армія застосувала понад двісті засобів ураження. Серед них ракети та дрони проти українських міст. Внаслідок атаки двадцять четвертого квітня загинули дванадцять людей, а понад сто отримали поранення. Зеленський висловив співчуття рідним загиблих. Президент підкреслив, що потрібно чинити тиск на Росію, щоб зупинити ці удари. Він закликав зміцнити повітряний щит для безпеки українців. Зеленський подякував усім, хто допомагає. Він наголосив, що співпраця держав, які цінують життя, має зупиняти союзи вбивць.